Так, друзі, ну що ж, всім привіт. Ви знаходитесь на моєму каналі. І сьогодні я для вас підготував м- випуск про відкриття. М- Це той випуск, де я буду відкривати бокси. Ой, не бокси, а суші-роли. М- От. М- Секундочку. Так, не турбувати стоїть. М. Так, окей. Давайте ми звук вирубимо. Так, друзі. М, Е, так. Давайте, виходить, з вами будемо ми суші роли відкривати. М, Зараз фактично затримки не буде. Я зробив ширину екрану менше. Знову трошки залагало. Ход випадає нам. Знову ход. Вибачте, ви не бачите за значком водяним, скільки предметів. Але я нічого з цим не вдію. Що поробиш, я з цим нічого не вдію. Такі справи.
Що це таке? Давайте ми геть вирубимо. Так, секундочку. Щось у мене з мікро якісь проблеми. Що за фігня, не розумію. Це мікрофон тріщить чи це? Та ні, все наче ок. Давайте далі. Все чітко наче. Ой. Нічого собі. О, скін івент. На Грея. Спраут випав. Пінчик. Ще один пінчик. І ще один пінчик на Спраута. І іконка. Ну, прикольно, прикольно. Прикольно насправді придумали розробники. Суперсел красавчики. Так. Вибачте, що знов трошки відстає. Завтра, звісно, ці акції закінчуються. А, завтра в нас остання глава м, цього васабі івенту.
Так. Завтра у нас, друзі, остання глава івенту. Васабі. Буде last глава. Номер чотири. Так. Кінчик. М, десять кредитів. На драко не вистачило явно. На Бель випадає нам васабі. Так. І, друже, обов'язково ліпи лайк за таке відкриття васабі. Що в мене з інтернетом? Або це сервери Б залагали. Ні, це не сервери, це мій інтернет такий. Зараз я перезайду в гру. Так. Так, давайте відкриємо. Чекайте. Я наче забрав тут васабі. Да? І забрав. Ну, забрав. Друзі, це відео буде розділено на ще одну частину. Я не встигаю, у мене ще є ці, тому трошки пізніше я запишу для вас частину номер два. Треба буде тільки, ну коротше, буде ще одна частина з відкриттям. Бо не вміщається в мене все. Так, а мені треба Так. Знову просте васабі. А, екстра хот. Тут дуже гостре начебто це. Сім днів ще залишилось до кінця васабі івенту. М, Я думаю, що треба. Сумно, звісно, що ми не дочекалися тої колаборації. І чому немає колаби з Майном, сумно? О, скін івенту! А ну пишіть зараз в коментарі, прямо зараз зупинись, зупини відео на цьому моменті. Якщо ти не додивив, додивився до цього моменту, не перемотуй, не хитри. А зупини і напиши в коментарях, який скін випаде. І перевіримо, чи ти вгадав. О, Crazy Hot.
I like trees.
Знову Спраут. О, іконка Bubble Tea. Останній суші рол. Іконку ми не будемо, мабуть, забирати поки. Я потім вне кадра заберу її. Давайте ще відкриємо пару аккаунтів, навіть один-два десь і закінчимо, бо в мене вже просто батареї не вистачає на запис тупо. Добре. М. Ай, дорогенький ти мій Brawl Stars, що ж ти робиш? Що ж ти мене так підвів? Я чекав, що я відкрию ці суші роли з кайфом. М.
I'm so manky!
Так, двісті вісімдесят чотири гема. Так, окей, давайте перейдемо на інший просто аккаунт. Та й все. А тут ми, по-моєму, забирали суші роли, якщо я не помиляюсь. Дайте відсяду, так, ми суші роли забирали, наче.
А, ні, може ми з вами і не збирали тут суші роли. Ні, тут тільки день один зібрано. Давайте я мишку приберу, щоб вона не... На низький рівень заряду. Тільки не зараз, в самий непідходящий момент. Пишіть в коментарях, кого таке було. Але зовсім скоро я збираюся купити iPhone дванадцять. От. І там батареї вже буде трошки подовше тримати, вона буде. На момент двадцять п'ятого року це все ще актуальний телефон. Добре, ми зараз візьмемо ще один аккаунт і все, тому що... Нічого собі. Це що за тактика така переможна? Вже третій скін. Третій раз вже випадає мені скін. Вам так само повезло, щастило, як мені зараз. А, це не скін, це міпл. Топ. Персонажі. Ем, серйозно. З них падають персонажі. Наче я в Бравлтолці нічого про персонажів не чув. Давайте last аккаунт, бо... Ну, коротше, я про персонажів взагалі нічого не чув в Бравлтолці. Хіба там падають перси? Чесно, я поняття не маю, падають перси з... Ну, Джуджу з сердечком, норм. Так. От тут ми не відкривали. Тут я навіть відкрию до четвертого дня, бо мене вже критично низький рівень А К Б.
Проте, не дивлячись на те, я досі записую це відео. М, Так. Це відео вийде, воно записується, яке в нас сьогодні число? У середу, двадцять першого травня я його записую. Але ви його подивитесь у четвер, двадцять другого травня. Да, швидко так час летить. Здавалося б, тільки починався навчальний рік. Так швидко завершився, так швидко, вибачте. Ой, що це в мене за глюки такі? Crazy Hot. Так, ну що ж, е... на жаль, поки що це все. М Так. На ранкет у мене, чесно, часу немає. Але по фану я буду проходити ранкет, я нафармлю стардропів е... і буду відкривати. Добре, друзі. Я з вами буду прощатися. Я вам дякую за перегляд. Всім удачі. Не забувайте про ваші вподобайки. Всім до зустрічі і всім пока-пока. Зустрінемося зовсім скоро. Не знаю, цей відос вийде завтра, двадцять другого травня. Ну а зараз всім дякую і зустрінемось. Всім гарного вечора ще раз, а я пішов. Мій пальцем. Бувайте. Всім па-па.